Ну, бабі подарує якось цукерка, там, щоб вона не обіжалася, бо а з армії прийшов, то куди вже діватися. Так і женився, так і мучився з нею, а вона зі мною.
Десять років разом познайомилися в контакті. Ну, я... Ви ще питаєте, який подарунок? Я думаю, що я ще щось, можливо, докуплю смачне, але я купила таку подушечку, яку зазвичай люди в дорогу беруть, але я купила для читання коханому, того що коли він читає ввечері перед сном, він нічого не підкладає собі під голову.
Святкувати, щоб так не святкуємо, але один одному з чоловіком робимо якісь презенти. Познайомилися у знайомих, чисто випадково. І один одному так сподобалося, що вирішили далі продовжувати йти один з одним поруч.
Я ж давно одружена, ми один одному не даруємо давно. Просто кохаємо. Колись були молоді підлітками, познайомилися, досі разом.
Давно вже вісім років.
А як познайомилися?
<laughs> Біля старого екомаркета, що в ЦУМі був. Він побачив мене просто на... Ні, він на мене побачив на касі і <laughs> він зразу поняв, що <laughs> щось буде. І все, і у нас вже троє діток.
Молодша була, святкувала, а зараз якось я сама по фаху продавець в магазині. Він зайшов в магазин, їздив по роботі. Ну і так ми з ним познайомилися, стали зустрічатися. Потім запропонував мені руку і серця, кажуть. Ну, він мене такий дуже уважний. То, напевно, не можна було за нього не вийти заміж.
Я вважаю, що якщо є кохання, то не треба, щоб був визначений день. Бачите, я інакше думаю.